Я зробила це заради чоловіка, а він не оцінив і ще й мене звинуватив. Як я його не просила, як не запевняла, що це більше ніколи не станеться, але він сказав, що не залишиться зі мною навіть заради дитини. Що мені було робити? Здається, то було в іншому житті. Щасливий шлюб, коханий чоловік і мрія про власне житло. Ми вже жили 2 роки разом, а все знімали житло. Наших зарплат вистачало на те, аби покрити оренду і щось поїсти та купити раз в місяць якусь обновку. Чоловік дуже старався, але все одно грошей на мрію не вистачало. Тоді Вадим вирішив таксувати вночі, щоб мати додаткові кошти. Я ж могла дати тільки затишок і ту мізерну зарплату, яку я мала на роботі, так, щоб не задурно ходити. Знаєте, чомусь я вчепилася за ту роботу, хоч і розуміла, що мені платять набагато менше, ніж я заслуговую, ще й кажуть, що роблять мені послугу. І я так до того звикла, звикла до цієї пайки, що була певна, що я на більше й не заслуговую, тому й погодилася на те. Але перед тим своїм вчинком я зрозуміла, що при надії. У мене був розпач, адже дитина забере й ті крихти, які ми відкладаємо. Проте Вадим дуже втішився і сказав, що все владнає. Головне, аби дитина була здорова.